Google таблиця для обліку товарів складається з аркушів: довідники, покупець, постачальник – це також довідник, склад, закупівля, продаж, рух товарів на складі. Довідник складається з чотирьох частин. Перша частина – одиниці вимірювання, об'єкти зберігання товарів, категорія товару, не обов'язкова для заповнення, допоміжна для формування продажів та другої частини довідника. Друга частина – категорія товару, не обов'язкова для заповнення, товар, одиниця виміру, ціна продажу. Третя частина використовується для заповнення довідника покупців, міста, області, банківські установи, поштові оператори та інші умови продажів закупок. Четверта частина – інформація про продавця, тобто про вас. Аркуш «Покупець-постачальник» містить інформацію про контрагентів, покупців та постачальників. Для заповнення деяких стовпчиків використовується інформація з довідника. Наприклад, місто, банк, поштовий оператор. Склад – це підсумковий аркуш, на якому можна побачити залишки товарів взагалі та окремо у кожному місці зберігання, які прописані у довіднику. Давайте на прикладі волоського горіху бланшованого відстежимо, як буде змінюватися залишок. Зараз в магазині 37,4 кг. Переходимо до аркуша «Закупівля». Заповнимо для прикладу таблицю. Поля для заповнення пофарбовані в помаранчевий колір. Сіренькі стовпчики не заповнюються. Значення в ці стовпчики підтягуються з довідника автоматично. У календарі вибираємо дату. Зі списку вибираємо місце зберігання. Припустимо, товар надійшов на склад. Постачальника. Вводимо номер та дату документу закупки за потребою, не обов'язкові для заповнення. Номер підстави для закупівлі, договір, замовлення, інше та дату підстави, теж не обов'язково. Далі зі списку вибираємо назву товару – волоський горіх, кількість товару та ціну.
Усі інші поля заповнюються автоматично. Аркуш продажі призначений для заповнення продажів, які здійснені вашою компанією. Поля для заповнення пофарбовані в помаранчевий колір. Сіренькі стовпчики не заповнюються. Значення в ці стовпчики підтягуються з довідника автоматично. Для прикладу внесемо продажу. Дату підтягуємо з календаря. Обираємо зі списку, звідки була виконана продаж. З магазину. Обираємо зі списку покупця. Обираємо товар Волоський горіх та вводимо кількість проданого товару. Знижку можна ввести в гривнях або у відсотках. Знижка у гривні пріоритетна, і якщо введено знижку і у відсотках, і у гривнях, то врахована буде знижка у гривні. Інформація про продаж внесена, перейдемо до аркушу «Рух товарів на складі». Він призначений для внесення руху товару, який не можна віднести до закупівлі або продажу. Це списання або оприбуткування товару за результатами інвентаризації, переміщення товару між складами, магазинами. Розберемо деякі рухи на прикладах. Переміщення між складами, магазинами або іншими об'єктами зберігання товару. Вибираємо дату з календаря. Вид операції. Переміщення. Документ та дата не обов'язкові для заповнення. Об'єкт, з якого вибув товар. Наприклад, склад. Об'єкт, на який прибув товар. Магазин. Вибираємо зі списку товар, який переміщуємо. Волоський горіх бланшований. Кількість 1 кг. Тепер розглянемо списання. Дата. Списання. Об'єкт, з якого вибув товар. Наприклад, магазин. Об'єкт, на який прибув товар, залишаємо пустим. Далі ті ж дії, які для переміщення. Товар, кількість. Оприбуткування товару робимо, як і списання. Тільки об'єкт, з якого вибув товар, залишаємо пустим. А об'єкт, на який прибув товар, заповнюємо. Переглянемо залишки. У нас з'явилися залишки волоського горіху бланшованого та змінилися в магазині. Все працює добре.
До таблиці можна додати ще один блок для продавців, в якому для заповнення буде один аркуш продажі та при необхідності склад, де можна переглянути залишки товару. Інші аркуші не будуть в доступі. Також при необхідності додатково до цієї таблиці можна налаштувати автоматичне формування рахунку та видаткової накладної для друку.